Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Що би я хотів почути зараз в останній заяві від президента України, пише журналіст Юрій Бутусов, говорячи про останню заяву Зеленського, яка може покласти край всім пліткам. Перше звернення до армії та до нації, що війна продовжується і ніякого швидкого миру та перемовин ближчим часом не буде. Друге звернення до усього світу, що Україна продовжує боротьбу попри будь-який тиск. Нам потрібна допомога, оскільки від прикриття розмови про мир Р Ф продовжує наступ та руйнує Україну. Третє, вживаються заходи, які забезпечать обороноздатність країни. Ставка Верховного головнокомандувача досі не виділила мінімально необхідних коштів на забезпечення армії дронами у двадцять п'ятому році. Це загрожує реальним катастрофічними наслідками. Четверте, припинення передвиборчої кампанії президента, популістична роздача грошей з бюджету Вова на тисяча, кешбек, припиняється фінансування корупційної схеми з болгарськими реакторами. І усі ці гроші спрямовуються на непрофінансовані державою критичні потреби Сил оборони України. Президент України Володимир Зеленський та його найближче оточення занепокоєні можливими домовленостями між російським диктатором Володимиром Путіним і американським лідером Дональдом Трампом. У той же час Зеленський провів розмову із генералом Залужним таємну, де генерал повністю підтримав нашого президента, а також висловив певні занепокоєння. Генерал готовий протягнути руку безпеки і руку допомоги Зеленському. Президент знає, при якій умові. Втім, щодо Трампа у Зеленського і Залужного однакові погляди. За даними видання, Зеленський і його головні поплічники можуть і хочуть переконатися, що Путін і Трамп після завтрашньої телефонної розмови не повідомлять Україну перед доскональним фактом, який вона не зможе прийняти. Про це повідомив американський дипломат, який говорив на умовах анонімності, щоб обговорити делікатні дипломатичні розмови. Журналіст Віталій Портніков вважає, що Трамп навмисне змусив Зеленського погодитися на переговори з Росією у Туреччині, щоб показати те, що тільки він може домовитися з Путіним. Про це він розповів етері Еспресо. Потрібно розуміти одну важливу річ: всіх цих переговорів у Туреччині не було би, якби Трамп їх не підтримав. А підтримав він ці переговори в однією єдиною метою. Він хотів довести, що цю проблему можна вирішити тільки він. Тому що він хоче, щоб українці поїхали до Туреччини не тому, що був шанс на мир, а тому, щоб ми мали продемонструвати, що цього шансу немає. Саме для цього він хотів, щоб ця зустріч відбулася. Трамп черговий раз хотів показати, що в Зеленського немає козирів. Це був обман примусити Зеленського послати туди делегацію, щоб обманути його і щоб потім сказати, що домовлятися з Путіним може тільки він, сказав Портніков. Журналіст наголосив, що головна ідея Трампа полягає в тому, що всі мають приймати умови його домовленостей із Путіним. Фактично, Трамп хоче домовлятися з Путіним, а всі інші будуть погоджуватися з цим, бо не можуть домовитися з російським диктатором. От і вся ідея, саме в цьому був весь сенс переговорів у Туреччині, додав він. В своєму нічному зверненні одинадцятого травня російський диктатор Володимир Путін заявив про свою готовність до прямих переговорів з Україною у Туреччині. Водночас, відкинувши ідею тридцятиденного перемир'я, дванадцятого травня уряд Німеччини повідомив, що якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Україні до кінця дня, європейські партнери розпочнуть підготовку нових санкцій.
У відповідь Кремль заявив про неприйнятність ультиматумів щодо Росії. Радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк повідомив, що п'ятнадцятого травня у Туреччині Володимир Зеленський зустрінеться лише з російським диктатором Володимиром Путіним, а не з іншим представником Р Ф. Пізніше президент Зеленський підтвердив свій особистий візит у Туреччину для переговорів з Путіним. Увечері чотирнадцятого травня Росія оприлюднила склад своєї делегації для переговорів з Україною у Стамбулі, яку очолив помічник російського диктатора Мединський. Речник російського диктатора Дмитро Пєсков згодом заявив, що Володимир Путін не братиме участі в переговорах. Зрештою, Путін не приїхав на переговори, а Зеленський після зустрічі з Ердоганом в Анкарі вилетів до Албанії. шістнадцятого травня у Стамбулі відбулася тристороння зустріч делегації України, США та Туреччини, після чого пройшли переговори між делегаціями Росії та України. За словами міністра оборони Рустема Умєрова, сторони обговорювали обмін полоненими та формулою тисяча на тисяча, питання припинення вогню та можливість зустрітися президентів Зеленського і Путіна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.